Триває ефір Українського радіо Чернігів. Щороку двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, були такі слова, цитую. «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Кінець цитати. Як проголошення соборності України позначилося на житті регіонів, зокрема, які події відбувалися в цей час на Чернігівщині, який, так би мовити, внесок нашого краю в ідею соборності. Про це будемо говорити далі з гостем студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, соборність і Чернігівщина. Ну, з історії ми знаємо, що тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки – це період Української національної революції. Період бурхливий, коли після повалення самодержавства Україна почала боротися за свою автономію, коли приймали відповідні універсали, і все це, так би мовити, відбувалося на загальнополітичному тлі. А що в цей період було на Чернігівщині? Як тут розвивалися події?
Ну, по-перше, я хотів би зразу зачепитися за ту цитату, яку ви е, значить, щойно проголосили з універсалу про проголошення Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і сказати про те, що ми маємо постійно тримати в голові, принаймні, двох дуже відомих, дуже шановних українських патріотів з Чернігівщини, які брали участь і, значить, в проголошенні, а наступного дня вони були членами Трудового конгресу України, тодішній установчий парламент, і вони, як і всі, одностайно чотириста делегатів проголосували за злуку, тобто за соборну Україну. Я маю на увазі Миколу Ковалевського Сосниччини, який, до речі, був міністром земельних справ Української Народної Республіки. Він був українським патріотом і зробив вагомий внесок в розвиток державотворення, в боротьбі. І Ісаак Мазепа, він теж був і міністром, но головне, головне, він був, значить, в самий важкий період, в самий важкий період з літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по травень тисяча дев'ятсот двадцятого року прем'єр-міністром України.
А він з Костобоброва. Село Костобобрів – це Семеновщина, яка зараз під обстрілами рашистів.
Угу.
От. І там є меморіальна дошка. Тобто це ті люди, ті люди, які відносяться до еліти. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про автономію України, ну всі ми знаємо, що таке автономія.
Угу.
Це, е, значить, коли край, йому дають місцеві справи, а всі, я кажу, дорослі справи, закордонні справи, армія, валюта, <laughs> значить, і так далі, так далі.
Вирішується в центрі.
Це вирішується в центрі. Значить, як тоді, як тоді вирішувалася автономія? Своя церква, своя армія, своя зовнішня політика. Ну, разом з москалями будемо бити зовнішніх якихось ворогів. Ви розумієте? Тобто, і це ж листівки проголо... розповсюджувалися в той час, наприклад, зразок такої листівки є в музеї меморіального комплексу пам'яті героїв Крут, де якраз говориться, ми за автономію, читаєш, Господі, да це ж незалежна Україна. Тепер з приводу Чернігівщини. Значить, давайте зразу ж домовимося, щоб ми чітко розуміли ситуацію. Ситуація була така. В період Російської імперії, принаймні, будемо говорити, дев'ятнадцяте початок, дев'ятнадцяте сторіччя, початок двадцятого сторіччя, йшла тотальна жорстока русифікація. Це перше. Друге, Україна це була в серцях і розумах українських патріотів і українського населення. І тому будь-яка боротьба за Україну це означала соборність. Всі наші е, діячі, наша культурна еліта, ну, наприклад, Чернігівська просвіта з тисяча дев'ятсот шостого року. Вони ж виступали за Україну, українську мову, вони мали зв'язки з Галичиною, зі Львовом, з, з, з тамошною е, елітою. От. Ми говоримо про Михайла Коцюбинського, про Іллю Шерагу, про багато інших людей. І у них в голові була оця єдина Україна. Оце надзвичайно важливий момент. Тепер з приводу, з приводу внеску Чернігівщини і загалом, як вони реагували. Для того, щоб ми розуміли, як на Чернігівщині ставилися до незалежності соборності України, тому що ці два поняття, вони нерозривно пов'язані. Давайте, давайте зразу перейдемо до фактів. Вони найкраще дають.
Так.
Отже, лютнева революція за старим стилем. Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року звалили царат. В Чернігові двадцять другого березня, це вже за новим календарем, за сучасним, значить, проводиться, значить, Біля Спаського собора, це називалось тоді Соборна площа, до речі.
Угу.
Це там, де зараз вал, там, де оце дерева ростуть, там був, була величезна площа біля Спаського собора. Значить, там зібралося не багато, не мало двадцять тисяч осіб, вони святкували, і на одному з будинків Василь Еланський вже повісив синьо-жовтий прапор. Тобто вже пішли перші сигнали, ми не говоримо про що говорили і як, ми говоримо про символіку.
Угу.
От. Ніякого ж обурення не було. Це був уже вираз настроїв. Далі розвивається український національний рух, значить, створюється Центральна Рада, і от ми бачимо тридцять перше березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Чернігові, в помешканні дворянського зібрання проходили перші українські збори. Там були сині-жовті, не жовто-сині, а сині-жовті прапори, співали «Ще не вмерла Україна» і говорили про ту саму автономію, про яку я тлумачив. І, звичайно, що очолював це один з найавторитетніших українських патріотів, адвокат, один із творців просвіти Ілля Шраг. Ілля Шраг. І, до речі, уже навесні, уже вірніше в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ілля Шраг, Микола Рубіс, Гаврило Одинець, тобто знову українські патріоти, стали членами Української Центральної Ради. От ми з вами зразу вже бачимо, зразу вже бачимо підтримку на елітному рівні, і населення ж е, було за, тому що вони йшли за авторитетними людьми. Далі. <clears throat> Далі. Весна, ну, це е, березень, квітень, ну, більше говорять про квітень, травень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в Чернігові створюється добровольчий полк український. Армії нема, держави нема, а полк створюється. Причому самий перший полк, ну, в Києві, звичайно, створюється імені Богдана Хмельницького, ну, у нас імені гетьмана Петра Дорошенка. От. І історики, ну, так ввічливо говорять, що да, це був другий в Україні добровольчий полк, ну, щось воно підказує, що це майже одночасно проходило.
Угу.
Розумієте? І централізованого фінансування не було. Тобто за рахунок місцевої влади, місцевої громади, фактично цей полк і утримався. І, до речі, він потім брав участь в легендарному триденному бою, е, значить, оборона Бахмача. Це якраз оборона Бахмача двадцять п'яте двадцять сьоме січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, потім двадцять дев'ятого січня бій під Крутами. Ще один показник, як ставилось населення. В цей час в Україні, в Україні створюються добровольчі формування. Вони називалися Українське вільне козацтво.
Угу.
Значить, дивіться, Чернігів під командуванням Янова, Далі, в Городні під командуванням Ремболовича, в Новгород-Сіверське, в Новгород-Сіверське, значить, створюється і в Ніжині, в Ніжині там потім очолив його Твердовський, Твердовський, створюються українські загони вільного козацтва, які потім будуть боротися з червоними москалями. Ну і, звичайно, що коли в червні, в червні, вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проходили вибори до місцевих органів влади, в Чернігівській міській думі, значить, перемогли, перемогли українські партії і помірковані соціалістичні партії, які добре співпрацювали з українськими організаціями. Тобто вони фактично були проукраїнські. Ми вже підходимо до того, що двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була про третім універсалом проголошена створення держави Українська Народна Республіка. Уже збагнули, що ніякої автономії треба в тому вигляді там декларативне, треба створити свою державу. Вони ще не говорять про незалежність, незалежність, але вже своя держава. От, Українська Народна Республіка. В Чернігові, в Чернігові знов-таки на Соборній площі, тобто біля Спаського собору, зібралися тисячі і тисячі людей святкувати цю подію. І ще один момент. Одночасно, в цей же час, значить, підтримка, таке ж святкування було в північних повітах Чернігівської губернії. А що це за міста? Мглин, Сураж, Стародуб. Тобто Стародубщина. Стародубщина, її органи місцевого самоврядування, громади палко підтримали українську владу. Підтримали українську владу. І е, коли було, е, значить, була, скажімо, вже були перемовини про договір про завершення війни між Українською Народною Республікою і Совєтською Росією, Росією, то частина Стародубщини була під російсько-більшовицьку окупацію, частина під Україну. Хоча де юре, де юре, юридично, вся Стародубщина ще третім універсалом – це територія української держави, так же, як і українська держава Павла Скоропадського. І оці терористична діяльність, терористична діяльність, коли е, е, московські окупанти намагалися якнайбільше ухопити е, територію, от, дуже добре це показує факт від двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді стародубський повітовий староста, до речі, з прізвищем Кібальчич, вам це ні в що не нагадує?
Угу. <laughs> Ну, Коробський кибальчич наш.
Ну, от вам, значить, Кібальчич телеграфував до Києва, цитую, «Населення в паніці. У зайнятій більшовиками частині повіту люди вирізаються, як барани.
Для заспокоєння прошу відповіді. У відповідь на це Українська держава Павла Скоропадського надсилає, значить, надсилає якраз на Чернігово-Сіверщину, на Чернігово-Сіверщину якраз в серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року другий запорозький полк легендарного полковника Болбочана. Так, так, Болбочана, оце треба запам'ятати, його зв'язок з Чернігівщиною, з двома гарматними батареями в район Новозибків, Новгород-Сіверський. І там вони три місяці ведуть виснажливі бої з російсько-більшовицькими загонами, захищаючи населення. Наскільки ефективно вони робили і як населення ставилося до того, що українські війська прийшли і боролися з більшовиками. Давайте факт. Дивимося. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Стародубський повітовий староста написав листа до Болбочана, де, перше, від імені мешканців повіту, значить, дякую за захист від е, більшовицьких терористів. Раз. Друге, бюджету у нього не було. Я зразу хочу сказати, щоб о, це було, о, скажімо так, зрозуміла цінність того, про що я зараз скажу. Значить, він сказав, що громади зібрали, зібрали три з половиною тисячі рублів, три з половиною тисячі рублів від громади. Значить, для сімей полеглих воїнів, для того, щоб їх підтримати, три з половиною тисячі рублів. Цей факт якраз говорить, за що були, було е, населення Стародубщини? За соборну незалежну Україну. І вони хотіли, щоб їх захищали українське військо. І коли українське військо приходило і захищало, вони були вдячні.
Хочу озвучити теж одну цитату з книги «Понорниця від минулого до сьогодення», автор краєзнавець Анатолій Федірко. Ну, до речі, це книга про моє рідне село. Вона вийшла друком минулого року і, по суті, от тільки зараз широкому загалу стало відомо про події того періоду Української національної революції, які там описані. Раніше про них, ну, просто не розповідали, і, як кажуть, у школі ми їх не вивчали. Так от, цитата. Сільська громада села Блистова Понорницької волості, ознайомившись із текстом третього універсалу, дев'ятнадцятого листопада прийняла постанову, в якій зазначалося щиро вітати Українську Центральну Раду за оголошення У Ен Ер і підтримувати її всіма силами. Що стосується пропозиції руських большевиків, щоби передати власть на Україні совітам, то ми, селяни, рішуче протестуємо і заявляємо, що єдиною владою на Україні визнаємо тільки Українську Центральну Раду. Кінець цитати. От Чи від, ви вже от згадували, от таких звернень безпосередньо з громад, з населених пунктів було багато, який от на той час, так би мовити, був баланс сил?
Справа полягає в тому, що настрої були позитивні, це е, типове. Типове. Я хотів би звернути увагу на один момент в вашій цитаті. Ключовий момент. Зараз Український інститут національної пам'яті дуже обережно, поступово готує. Е, війна все ж таки, у нас зараз трішки інші проблеми. Там написано про русські совєти.
Угу.
Справа полягає в тому, що Рада – це Українська Рада, від Центральної Ради і так далі. А от совєти, совєтська власть, це якраз от та сама іноземна, російська, окупаційна. Можна і перекласти на радянську владу, але вона ж все рівно е, є владою іноземною. Тобто треба чітко, так як тоді в Понорниці надзвичайно мудро розрізняли Українська Центральна Рада – це радиця, і совєти як форма диктатури російських більшовиків, російських імперіалістів. Люди хотіли порядку в тих складних умовах, вони хотіли розв'язання, розв'язання своїх питань. І, власне кажучи, стратегія, стратегія Української Центральної Ради полягала в тому, щоб громади самі могли розв'язувати свої справи. Власне кажучи, оці процеси були перебиті тим, що в кінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року е, Совєтська Росія, треба все ж таки слухати понорничан, <laughs> от, Совєтська, е, Совєтська Росія е, почала здійснювати агресію проти Української Народної Республіки. І тому вже четвертим універсалом двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено незалежність Української Народної Республіки, і всі ілюзії про співпрацю, про братерські народи, так як вони розбилися у частини наших е, сучасних співгромадян, які чи то в чотирнадцятому, чи то в дві тисячі двадцять другому році думали, що е, з московським імперіалістом будь-якого кольору можна домовитися. Та ні. Їх можна, з ними можна говорити тільки е, зброю в руках.
Ну, давайте будемо підбивати підсумки. І от на завершення нашої розмови, як от з історичної точки зору слід оцінювати акт злуки У Ен Ер із У Ен Ер?
Ну,
Адже, дивіться, ну, сталося так, що він носив швидше декларативний характер, бо, ну, вже за кілька місяців більшовики пішли на Київ, захоплюючи українські землі, а Закарпаття опинилося під владою Чехословаччини, Східна Галичина, Польща, і, і, і все ж, от, якщо підбивати підсумки, що тут головне?
ви сказали про те, що е, цей е, акт злуки, який був ратифікований Трудовим конгресом України, мав декларативний характер. Це не так.
Швидше.
В будь-якому, це в будь-якому випадку не декларація. Що таке декларація? Декларація – це заява про наміри. Тепер дивимося факти. Факт полягає в тому, що коли українці самі могли вирішити свою долю, вони створили Українську Народну Республіку. Раз. Друге. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли припинила існування Австро-Угорська імперія, було створено Західноукраїнську Народну Республіку. Органи влади були створені вже тринадцятого листопада. І уже в листопаді місяці почалися перемовини, почався процес об'єднання цих двох держав. Тобто українці створили реально дві держави, почали їх негайно об'єднувати. В той час не інтернету, швидкісного транспорту і так далі, і так далі, з космічною швидкістю уже в наступному році, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, приїхала делегація, вони об'єдналися. Тобто ми говоримо про те, що це фундаментальний факт, який визначив Україна соборна. От її територія, от її захищаємо. Так були окупації, ви абсолютно праві. Так Україну розшматовували. Після поразки Української революції, значить, на чотири частини поділили. І що ми бачимо? Незважаючи на це, Україна боролася за соборність. Тобто це була боротьба. І як тільки, як тільки ця боротьба, е, значить, скажімо так, е, наближалась до перемог, уже двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли ще вся влада була в руках Російської імперії під назвою Совєтський Союз, Совєтський Союз, рухівці, національно-патріотичні, національно-демократичні сили зуміли організувати фантастичну, колосальну, значить, ланцюг злуки від Львова до Києва. Ніхто не може толком сказати, навіть тодішнє ка ге бе, от, скільки там людей. Значить, за різними оцінками е, оцих репресивних органів від одного до трьох мільйонів. Слухайте, історію повикреслювали, людей репресували, голодом морили, вбивали.
А ідея залишилася.
А ідея залишилася. І, до речі, після от такого відзначення сімдесят першої річниці акту злуки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Украї... значить, комуністи, які все ж таки були українці, наприклад, той же, значить, Кравчук майбутній, вони зрозуміли, що а Совєтському Союзу то, мабуть, кранти, от, що він впаде, ну як це так? Взяли, не маючи нічого, ні влади, ні ресурсів, тобто це самоорганізація, фактично з, з кишені людей. Організувати таке фантастично, де комуністи такого не могли зробити з бюджетників, розумієте? Тобто Я хочу ще раз сказати, що акт е, злуки мав не декларативний, а саме державницький е, акт, це віха в українському державотворенні. І після цього вся боротьба була за відновлення незалежної соборної України. А зараз ми її захищаємо.
Отже, соборність України – це в першу чергу, можна сказати, об'єднання навколо ідеї української державності. Це коли територіальна цілісність країни поєднується з ідеями духовної згуртованості. Ну а ще, якщо говорити про регіональний вимір, а ми і про це сьогодні говорили, то виявляється, ідею соборності в часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років підтримували громади Чернігівщини, Чернігово-Сіверщини. Просто радянська е, наука про це, скажімо так,
Совєтська, совєтська, по Норніцу слухайте. <laughs> Так.
замовчувала про це. Зрештою, соборність – це фундамент для побудови демократичної держави. Ну і про все це ми говорили сьогодні з представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.